Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами сьогодні знову Микола Сікачина, Юлія Ворона. Зібралися ми тут сьогодні для того, щоб виконати прохання деяких з наших глядачів. А саме після тренування рук нас попросили продемонструвати, як ми тренуємо передпліччя. Ну, що я хочу сказати, якось спеціально там аж занадто для того, щоб був якийсь там об'єм 50-60 см, то ми їх не тренуємо. Ми їх тренуємо чисто з прикладним значенням, так, щоб вони нам не лімітували результат в різних вправах, щоб ми не завжди хапалися за лямки, тобто більше ми працюємо над силою хвату в різних положеннях. Так? Так. Сьогодні ми покажемо це все в умовах залу, а наступний раз, якщо вам буде цікаво, ми це зможемо показати в умовах спортивного майданчика. Отже, з чого ми зазвичай починаємо, Юля?
Зминки.
Саме так, з розминки. Ось саме такий найменш травмонебезпечний рух. Можна брати гантелечки якісь там доволі легкі, он, наприклад, у Юлі п'ятерочки, у мене десяточки. Кількість виконання десь разів 50 ми будемо робити. Просто в цьому положенні, що у нас добре розтягнутий ліктьовий суглоб, саме зап'ястя у нас. Тобто всі суглобчики у нас в чудовому розтягнутому положенні. І ми починаємо таке от м'яке розігрівання.
Угу.
Це можна виконувати навіть перед жимовими вправами, перед тяговими вправами, не тільки перед тим, як тренувати передпліччя. Ну, ми їх завжди тренуємо по якомусь там остаточному принципу. Да? Юля в основному їх майже не тренує, а я треную, тому що для мене важливо, щоб хват у мене був нормальний. Я думаю, досить, да?
Напевно, сказав 50.
Хорошо, став на місце. Сказав 50. Значить, я буду зразу говорити, що оцих різноманітних там скручування зі штангою я робити не буду, тому що вони в свій час для мене ефективності не показали, ще коли я там займався пауерліфтингом в молоді роки. Мені більш подобаються вправи такі цікаві. Якщо ми говоримо про силу хвату, то ми зараз будемо говорити спочатку про згиначі пальців, да, безпосередньо. От що таке сила? Сила хвату – це в основному як міцність ваших зв'язочок та сухожиль. От яким чином можна їх тренувати? Правильно, в статичному режимі. Це, щоб ви там могли не просто штангу втримати, а що прийшли додому, там вам дружина каже, відкрий банку, да, відкрути з томатної пасти чи з чимось там. І ви такі, хача, відкрутили цю банку, так? Як ми це будемо досягати? Ми беремо секундомір, якусь не надто велику вагу і просто що ми робимо?
Мали банку, да?
Захоплюємо, наприклад, гантель у даному випадку.
І тримаємо отаким ось чином. От вам безпосередньо от будуть ці зв'язки, суглоби і сухожилля. І що? Дивимося на годинник, наприклад, у нас вони там. Я рекомендую тримати десь в межах 45 секунд. Тобто більше сенсу немає, це також з третього-четвертого підходу ви відчуєте, що у вас вже починається стан відмови. Це нормально. У нас, наприклад, є гантелі різної діаметру, різної ваги, тобто ми цим і користуємося. Насправді вправа дуже ефективна, ви протримаєте там своєю правильною вагою навіть якісь там <clears throat> ці секунди, що я сказав, і ви вже відчуваєте, що у вас все тут просто наливається. Пальці починають наливатися, наливаються самі м'язи передпліччя. Попробуй щось. Ну, Юля візьме. Да, щось легше. Знову ж таки, хочете додати рівень трешу, беремо ширшу гантель.
А що, мені сімерочки взяти? Не хочу.
Юля не хоче додати рівень трешу.
Та я і так не протримую їх, дивись.
Ну, в тебе з нігтями не зовсім воно зручно тримати, але принцип, по суті, зрозумілий, так? Да.
10 секунд нормально?
Нормально. Ну, твоя задача просто спробувати було, правильно? Ти спробував, тебе вийшло. Далі, наступна вправа. Знову ж таки, ми не говоримо про те, що в нас тільки виключно є одні м'язи тих самих передпліч, то ми говоримо про комплекс якийсь. Навіщо я взяв цей гриф? Я сказав, що я там не люблю оцих вправ, де ми там ізолюємо максимально ці м'язи якимось чином. Я роблю так, щоб була якась динаміка. От, наприклад, коли я хочу тренувати ці м'язи, ще додатково укріплювати самі суглоби, навіть зап'ястя, там все, що ми робимо. Я беру гриф по центру, можна легенький гриф брати. І таким чином собі впираю і роблю отакі от провороти. Роблю не швидко, щоб не за рахунок інерції, а безпосередньо за рахунок самих м'язів передпліччя. Отакі от бокові скручування. Але оскільки я тримаю цей гриф як на весу, то додатково у мене ще тут і брахіаліс, і біцепс спрацьовує. Не такій значній мірі, але все ж таки є умова. Коли ми робимо цю вправу, наприклад, ми максимально стискаємо пальці для того, щоб у нас не було цей зайвої там якоїсь свободи рухів. Тобто, от таким чином, щоб у нас працювала кисть. І якщо от я стану прямо, ця вага просто легенька, тут 8 кілограмів, але за рахунок того, що гриф довгий, оце відцентрова сила, і таким чином навантаження що збільшується.
Це як розминочний варіант, перша вага. А потім у нас ще є там грифи по 15, є по 20 кілограмів. І від цього вже залежить кількість разів. Яку кількість разів бажано робити на м'язи передпліччя, враховуючи, що вони доволі такі треновані, витривалі? Правильно. Я роблю від 20 разів. Тобто, якщо, наприклад, йде поворот назовні, то це буде раз. І знову рахуємо тільки ці повороти, які йдуть в один бік. Тобто не так, що один, два, тому що м'язи апріорі сюди крутить один, сюди вкручує інший. Так? Так. По 20 разів. Потім ми можемо взяти гриф важчий. Далі. Знову ж таки, якщо ви хочете додатково ізолювати, наприклад, оці м'язи, які стягують на себе кисть, що ми можемо робити? Там всі люблять показувати отаку дохрена незручну вправу. Там хейтери мені, звісно, це закинуть, коли ми сідаємо і щось там починаємо хватом зверху, ну, наприклад, отак ось згинати. От мені вона не подобається, вона доволі незручна, вона мені не дає цієї амплітуди. І ця ізоляція, ну ви багато все одно не зробите. Там можна там покласти передпліччя на лавку. От таким чином роблять там щось. Ну, ще раз кажу, мені не подобається, вона для мене нудна. Я в цьому випадку краще візьму, ну зараз, наприклад, отакий диск. І зроблю, наприклад, ось візьму просто диск і знову ж таки на весу, і зроблю краще отаким чином. Вже виберу собі вагу, захоплю його і пропрацюю його отаким чином на весу. Цікавіше, витриваліше, знову ж таки, і руки себе відчують більш приємно, вся оця поверхня. На. Зараз Юля покаже цей рівень і клас. Концепт понят практично вірно. Хват зверху, ось. І отак на себе попробуй. Ширше візьмись. Да, отаке скручення. Лікті до себе притисни. Ну, майже. Тут не потрібно хапати велику вагу. От Юля вже показала, чому. Давай. Не потрібно хапати велику вагу, тому що у нас є оце, що знову ж таки, оця відстань, не так як зі штангою. І за рахунок того, що центр зміщений ваги, наша рука переживає трошки більше навантаження, да?
Зрозумів?
Да? Да.
Да. Хорошо. Знову ж таки, багато вправ ви можете подивитися в армреслінгу, якщо вас цікавить об'єм м'язів кисті. У них там є спеціальне скручування в кросовері. Зразу кажу, можна робити замість штанги. Вправа доволі цікава. Отаким чином вони накручують, можна ще руку додавати. Як варіант, має місце бути оця поверхня кисті. Знову ж таки, значно цікавіше, ніж просто крутити штангою. Да? Вони додають ще рух корпусом, плечем. Ну, нам це не зовсім необхідно. Нам важливо, що скрутити, наприклад, таким чином його. І буде щастя. Попробуєш? Про кількість разів я сказав. Тобто вона тут незмінна, в принципі. Ну, чесно скажу.
Моя вага.
А?
Це моя вага.
Ну, видно, що Юля передпліччя тренує рідше.
Кожен день.
Да.
Регулярно, стабільно.
Захопи великим пальцем теж. А тепер отак до себе втягни його. О, а тепер сюди отак вкрути. І скручуй. Кість. Скручуй кість.
<laughs> Воно?
От Юля класно показала, як робити не потрібно. Давай ще раз, дивись. Да. Ми просто дивись.
Треба ще й рукою цілювати і тут.
Ми протискаємо, подивись на мене, ми протискаємо руку до себе отак от, а тепер просто кість, наче заламуємо її сюди.
Ось ти до себе?
Ну, можеш отак, а можеш отак трошки. О, от звернути кість.
То можна ще менше поставити.
Можна ще менше поставити. Я ж кажу, будемо чесними. Юля фанат лямок більше.
Юля ніколи його не тренувала.
Ну, приблизно якось так.
Підходить? Ні, ну серйозно.
Нічого, нічого, нормально. Не намагайся заламати от саме оцей рух не роби. Просто зверни його передпліччям, да.
Оце?
Да, якщо вирішиш зі мною боротися на руку, то тоді можеш робити отак цей рух втягувати.
Тобі іншу методику придумувати.
Дивись, згинач передпліччя, в чому його прикол, якби він просто що робить, він скручує кість. Ну, приблизно якось. Майже так. Ми над цим ще попрацюємо.
Ага.
Знову ж таки, говоримо про згиначі, можна, згиначі пальців. Ми багато заставати не будемо, давай так поставимо. От чому б їх не тренувати одночасно, якщо, наприклад, у вас в залі є кросовер, що ми робимо?
Їхня функція яка? Зігнути, розігнути, знову ж таки, пальці. Отут уже режим динамічний. Що ми робимо? Ми просто робимо рух оцей. Наче ми кистевий динамометр намагаємося просто стиснути. А там уже ваша вага, ваша творчість, з якою метою ви це робите. Хочете багато вижати на динамометрі, показати, що у вас сильна кисть, то ви собі там насипаєте кіл 60, там скільки вам треба. Хочете просто для об'єму і для сили, і для витривалості кисті, тоді можна ставити меншу вагу і просто прокачувати таким чином. Спробуєш? Отут просто пальці зігнула, пальці розігнула. Ну, тільки не до кінця, щоб ти мене тут не налякала, да, щоб не було цього шуму.
<laughs> Тільки не відпускайте. Так?
Пальчики трошки розпустила і стягнула. Попробуй чуть-чуть.
<laughs> Типа відпустити? Ні, я то бачила, як ти робив.
Ти бачила, як я робив. Хорошо.
Ну, ти ж бачиш, в мене з цим все погано.
Якщо у вас ці м'язи недостатньо треновані, то витривалості в них буде доволі мало.
А як у Юлі?
Ви з самого початку відчуєте, що їх там забило, оскільки вони дрібні по своїй структурі, просто їх тут багато всяких різноманітних.
Як ти можеш його тримати і розгинати пальці?
І вони лімітують роботу вже потім подальшу. Тому що треба робити, щоб нівелювати ці процеси, щоб був правильний відток? Тренувати їх частіше. Якщо це ваша слабка зона, ось сюди. Бач. І звідси з цього положення, що ми зробили? Просто стиснули руку. Ось.
А, ти ж бачиш, в мене робив пальцями навпаки туди.
Чому я роблю одночасно на дві сторони, коли більшу вагу? Тому що якщо, наприклад, поставлю велику вагу, то мене може всього туди назустріч просто підтягувати, принцип вже буде інший.
А, так дивись, це ж друге діло.
А якщо мені треба все-таки до себе вагу, то що я роблю? Я притискаю. О, бач, профік.
Не так було понятно.
Да.
Зрозуміло, але не так було, да?
Та все ти зрозуміло правильно.
Я зрозуміла, що треба пальці розгинати. Я не зрозуміла, як його тримати, якщо пальці розгинати. О, тепер ясно.
Щодо кількості разів, зрозуміло, да?
Да.
Знову ж таки, не хочете виділяти окремо там час на тренування цих м'язів. Що ми можемо зробити? Збільшити товщину самих ручок. Якщо ви збільшите товщину будь-якої ручки, наприклад, при тренуванні того самого біцепсу, хочете ви чи не хочете, або найширше м'язи, ви теж вже за рахунок незручного хвату будете тренувати Згиначі ці пальців, так? У статичному режимі.
Так, да.
Що на штангу? На біцепси можете ставити. Знову ж таки, ми можемо ставити незручну ручку, наприклад, ми накинули її, взялись, і те саме скручування, ось, але вже буде інше положення, тому що вже треба просто навіть тримати, вже треба витрачати, наприклад, те саме зусилля. Да? Вже за рахунок товщини ручки.
У мене воно так витрачається, навіть тримаючи. Да.
Бачиш, незручно. Попробуєш? Просто поскручуй. Давай поставимо твою скажену вагу і ти спробуєш.
Ну, давай.
На гантелі вони також накидаються.
<laughs> Так дивись, я ж.
Ні-ні, просто накручуй.
Опа.
Не пальці розгинай, да. До себе притисни руку.
До себе, да.
Да. А тепер просто скручуй кість.
Опа.
Тільки ж єдине, що захопи її великим пальцем теж. О. Ну, Іра робить це якось по-жіночому, граційно, симпатично. Ось таким чином.
Типу того.
Ну, схема зрозуміла.
Ну, теоретично, да.
Можна точно так же чіпляти на перекладину, але перекладина, щоб була не широка, і виконувати звичайні виси, знову ж таки, через плотну накладку. Можна використовувати? Знову ж таки, зв'язка суглоби сухожилля. Ми там показували перехвати на перекладині різними хватами. Можна накручування робити. Штангу можна стоячи скручувати. Зараз покажу. В основному показали вправи, які використовуємо. Що ми робимо? Ми поставили гриф. Якщо у нас немає спеціального тренажера, який там накручує вагу, і просто отаким от чином накручуємо. Тут уже може варіювати вагу. І ви теж відчуєте, що доволі непогано. В один бік і в другий бік. Все воно буде пропрацьовувати цільові м'язи. Зрозуміло. В умовах майданчика ми ще покажемо, але знову, як в мене ще є така одна з улюблених вправ, це віджимання від підлоги. Не з метою тренування, наприклад, грудних, а щоб посилити страсть і шок на всі м'язи. Що ми робимо? Хтось там стає на кулаки, страшно не боїться. Ну, на кулаках, то, в принципі, воно як не вставляє, тому що коли рука вже набита, то там хоч півдня на тих кулаках віджимається, нічого не буде. Як ми тоді будемо робити, щоб для пальців?
На пальцях.
На пальцях, так. Як це буде виглядати?
Але я робити не буду.
Я на тебе розраховував.
На жаль.
Значить, пояснюю зразу.
Я здалась.
Коли пальчики ще доволі слабенькі, то що ми робимо? Ми стаємо десь на пісочок спочатку. Можна з колін робити, коли вже з пальцем у вас все в порядку. Наприклад, мої вже пальці як пальці, то мені вже все одно, то ми просто стаємо на підлогу і поїхали виконувати цю вправу. Ще, мабуть, показати, да, пару разів? Показати.
От таким чином працюємо собі на пальчиках. Легко, спокійно і продуктивно. Ну, не знаю, в мене наче поки що все. Може, ти щось додасиш?
Ні, я пробувати не буду.
Ні, я кажу, може, ще якісь вправи додасиш нам. Ні? Не хочеш?
Я ж не треную передпліччя. Це сьогодні перший раз. Дивись.
Ну, в тебе таке відчуття, що ти їх тренуєш, коли на тебе подивитися.
Ну, так буває.
Це в мене кісточка тонесенька, то я наче їх що тренував би, що не тренував би. Але я кажу, просто якщо у вас є якась мета, в кінці будь-якого тренування ви додаєте вправи, і вони у вас будуть розвиватися. Так? Так. Мене здебільшого це цікавить, я їх спеціально так для об'єму не тренував. Ну, коли пробував тренувати років в 19-20, вони в мене не хотіли рости. А коли просто там щось роблю для себе, для того самого сили хватить, то вони в мене реагують якось так. Ну, більше в вени йдуть, мабуть, а не в об'єм.
На сьогодні ми з передпліччям закінчили, да?
Юля хоче сказати, що якщо у вас виникають ще якісь питання з приводу тренування будь-яких м'язових груп, то ви можете до нас сміло звертатися в коментарях або в директі. Ранок не добрий?
Чому не добрий? Добрий.
Добрий. Це щось додасиш?
З вас лайки, коментарі, підписки. І чекаємо вас наступних наших.
У нас інформація, щастя, здоров'я. На все добре.